Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Сьогодні у мене в гостях наша колишня коліжанка. Вона працювала на радіо «Поділля Центр». На сьогодні її ім'я і прізвище – це бренд, це марка в індустрії свята. Вона, ця особистість, от приваблює своєю енергетикою, вона приваблює своєю креативністю і стилем, а ще голосом. Сьогодні у мене в гостях Олена Польова. Вона є організатором урочистих подій, співачкою, ведучою. І я дуже рада страшенно її бачити, тому що у нас вже перед ефіром був тут галас, вже всі обіймалися, всі цілувалися, один одного пізнавали, питали і розпитували. Дуже рада тебе бачити.
Дуже рада, Наталка, дуже рада побачити всіх, хто зараз за лаштунками, всіх пообнімала, поцілувала, повернулася знов у свою юність. <laughs>
От ти знаєш, ти е, абсолютно правильно сказала, тому що от мені чомусь захотілося розпочати нашу програму з фрази «А ти пам'ятаєш?». От я хочу тебе запитати, а ти пам'ятаєш оту роботу на радіо? Та? Чи у тебе є ота ностальгія за тою популярною ностальгією, яку ти колись вела? Взагалі, от що, що у тебе залишилося в спогадах?
В мене в спогадах залишилася перша штамп у паспорті, тому що тут я знайшла свою долю і не пам'ятати цей період я не можу.
Угу.
Звичайно, це сам найкраще, що є. Всіх, кого сьогодні побачила, згадала, до речі, Сережка колись говорив, що я єдина в його оточенні жінка, подружка.
Це ти говориш про Сережку?
Єдина. Про Сережу Нетичука.
Ага, який у нас сьогодні працює на ефірі звукорежисер.
Ось. Да, та, дякую тобі, друже.
Угу.
Я думаю, що ми залишилися друзями е, надалі. Е, за програмою я, звичайно, сумую, тому що я людина публіки. Я люблю, коли мене слухають, мною пишаються, говорять компліменти, чи про мої, чи про роботу, чи як жінці, так.
Роботу чи як жінці, немає різниці.
І ця програма – це моя була дитина, <laughs> яку я виносила і дуже нею пишаюся.
Угу. Ну, вона була популярною. Я гадаю, що е, такого формату програми і на сьогодні мали дійсно свого слухача, і їх дійсно не вистачає. Я зараз хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, ви можете телефонувати, ставити свої запитання, долучатися до нашої розмови. Ми будемо вам за це дуже вдячні. Будь ласка, телефонуйте. Телефони ви бачите на екранах. Знаєш, <clears throat> ти настільки яскрава особистість, настільки цікава ведуча, що мені здається, що ти могла би зробити кар'єру не тільки на радіо, ти могла би зробити дуже хорошу кар'єру на телебаченні. От чи були у тебе такі думки, мрії, бажання? Якщо так, то в якому форматі е, тобі було цікаво було працювати?
Ой, больна тема! Я мріяла, я мріяла про телебачення, дуже люблю працювати перед камерою, дуже люблю креативити, дуже люблю працювати без сценарію.
Е, якщо ти хочеш, щоб я сказала, на, на що б моя програма була б, я себе от бачу, хто зверху, на місці Каті Варнави чи Фреймут.
Та, та, от хоча б, да.
До речі, Фреймут мене, думаю, ну, е, ні, я з нею не знайома, е, вона підбирає дуже фрази часто.
Не подобається? Чи в- а знайома ти з нею чи ні? Угу.
Ось, е, гумористична програма, треба гуморити. Ось веде те, що веде.
Тобто все одно це була би якась розважальна, все ж таки, формат розважальний.
Була б це така, да, розважальна програма, тому що вести весілля, а тут говорити на політичні теми і обговорювати комунальні послуги з депутатом, то було б неправильно.
Угу. А мені здається, ти би це й могла.
Могла б, могла б, могла б.
<laughs> Якби впряглася, як то кажуть, та?
Ось. Да. Або щось на кшталт, як у Івана Урганта. От запрошувати людину, говорити про неї, якісь, відшукувати якісь про неї цікаві дані.
А такий вечірній ефір. Угу.
Оце моє.
Угу.
Я, я, <laughs> я не знаю, чи ще в такому віці беруть, я би з задоволенням.
В якому такому віці починається?
В тридцять п'ять, да, я теж, я теж говорю, в тридцять п'ять.
Ну, а, ну хіба що тридцять п'ять, та?
Ну, Павалійка тільки в тридцять п'ять почала, і Тіна Чорнер так пізно, так що, думаю, мене ще, та-та-та-та-та, мене ще попереду, да.
Свою кар'єру, так що хто його знає, правда ж? Знаєш, а, я от ще подумала про те, що, ну, ти ведуча урочистих подій, та, і е, одна справа, коли ти м, е, ведеш у своєму місті, та, потім вже область, потім Україна, і потім ти переходиш вже кордони своєї рідної країни, і коли ім'я Олена Польова з'являється поруч з такими країнами, як Північна Корея, як Польща, як Німеччина, насправді це вражає.
Дякую.
Е, о, запитання у мене до тебе такого плану. Е, які особливості от ведення весіль саме в інших країнах? Е, що не подобається і що подобається? От як ти працюєш? І хто ці люди, для кого ти працюєш? Бо мені чогось здається, що це, напевно, іммігранти, хоча от бачу фотографію тої самої та Північної Кореї, там ніби всі їхні.
Там всі їхні, ну, справа в тому, що корейців живе дуже багато в Таджикистані, в Туркменістані, там знаходиться великий порт в, на Японському морі, тому е, кораблі стоять, торгівельні якісь, залишаються там на роки люди часом, тому всі, всі наші люди.
Угу. Ага.
Ось, спасибі. Е, Да, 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 да.
Тобто мова російська в тебе йде, та? То... Угу.
Спасибі соціальним мережам. Просто знайшли, просто запиталися, зможу приїхати чи ні. Е, особливість, е, ти знаєш, Наташа, е, казали, що отут в такому певному місці треба те зробити.
А особливість якась все ж таки була?
В Польщі ми поки не поїмо, не, не, не поїмо перший суп, нічого не буде. Все одно все е, підлаштовується під те, як ти робиш. Е, закінчується так. Роби, щоб було хорошо.
І все.
Врешті-решт.
Тому що люди...
Коли вже вони дійсно бачать, на що ти спроможна, напевно,
Ну, у Польщі нема такого поняття, як ведучий. Там ходить дядько, який зі всіма співає, вони п'ють, вони співають, вони п'ють, вони співають. Таке, щоб хтось їм заспівав, щось сказав, до тосту запросив, погрався з людьми. Поляки, німці були всі, я тільки на, на рухах пояснювала і на е, польській мові, де я там що розумію, що можу сказати, як робити.
угу.
Е, перший день був з перекладачем, а другий сказали: слухайте, не приходь, перекладачка.
Вони і так всі розуміють, так?
Вони вже всі її розуміють. Для людей це щось нове. От хочу сказати, що в Німеччині я відвела, да? І одна жінка сказала: Альон, тебя мало.
Угу.
Мы бы хотели больше, но е, рамки ювілею, треба тости сказати, треба людям, а люди в Німеччині ходять, встають, ідуть з тарілками за їдою, там не сидять. Там, да-да-да, в них фуршетні столи, як all-inclusive, як в готелях.
Фуршет. Тобто там такого немає, щоб всі сиділи і тебе слухали.
Немає. І тут я, я знаю, що там таке, як я буду працювати, думаю, я зрозумію через п'ятнадцять хвилин. Я попрацювала годину, дві, тут тебе мало, говори, співай, в мене пішла, пішла і поезія, в мене пішли і пісні.
Всі взяли тарілочки, сіли і слухають.
Да. То до чого закінчилося, чим все закінчилося, до чого ми дійшли? Що подруга моя, в якої я працювала ювілей, сказала: слухайте, ви хочете Польову? Давайте так, давайте не будемо її в рамки е, якогось ювілею.
Угу.
Хочете, давайте, коли закінчаться всі наші новорічні корпоративи, зробимо творчий вечір Альонки Польової.
Буде концерт.
Хто хоче, купляємо білети, поїли один раз толком, і два відділення.
І ти вбила двох зайців.
Да-да-да. Хай вона, хай вона співає, танцює, плаче про батьків, про себе, про жіночність. Такий або майстер-клас, або вебінар, що, за, що завгодно. Е, щось на, на кшталт таке зараз хоче зробити Клименко.
Ага.
Е, каже, давай в прем'єрі, де я, де я і починала.
Ну давай, до речі, якраз твої земляки давно вже тебе дійсно от якось не бачили в якомусь такому форматі.
Да, да, да.
Першого глядача ти вже майже до тебе приходжу.
Да, да, я теж.
Та, і я сподіваюся, що наші глядачі зараз до нас доєднаються, будуть ставити свої запитання до Олени Польової.
Я за.
Ми працюємо в прямому ефірі. На своїх е, е, різних урочистих подіях ти співаєш. І голос твій просто, ну, чудовий. Я зараз хочу е, нагадати нашим глядачам, е, що це за голос. От буквально фрагментик показати, і далі ми продовжимо розмову.
Ночь по улице пошла, тихой поступью цариц. Звезды чисел простота у небесного моста раскидала перья птиц. Не забудутся никем царство гул, обиды Забери меня в свой плен, эту линию колен целовать в последний раз.
Класно, навіть Олена каже, їй подобається.
Це, це просто така раритетна запис, де ви її знайшли.
Е, ну, Ютуб, однозначно. Але, е, знаєш, дивує мене також те, з одної сторони дивує, з другої, з іншої сторони пишаюся тим, що е, ти, в принципі, стосовно от, співу, музики, ти самоук, по суті, ти такий певний самородок. Та консерваторії, музичної школи цього нічого немає, у тебе є педагогічна освіта. Та, е, коли ти вперше зрозуміла, що ти класно співаєш?
Е, ну, в принципі, співала я завжди в якійсь вокальній групі, ніколи не була солісткою.
Ти не будеш проти, якщо ми зараз на дзвінок відповімо, а потім ми продовжимо.
Давай, ой, цікаво, дякую.
Та? Добрий вечір. Ми вас слухаємо.
Э, Добрый вечер.
Добрий.
Извините, пожалуйста, я буду говорить российской, бо мені так зручно.
Будь ласка.
Э, Я хочу поблагодарить Алену за ту радость, за то счастье, которое она предоставляет людям своим э, вот этим э, весельем, зажигательностью э, и счастьем, которое она доставляет людям. Это просто незабываемо. Счастья вам, здоровья, успехов вам в вашем творчестве. И привет от моей дочери Алины.
<laughs> Ти знаєш, а як вас звати? Ви ще з нами?
Людмила, Людмила.
Людмила. Дякуємо вам щиро.
Людочка, дякую вам. Я, знаєте, е, клянуся, що ще багато літ буду радувати всіх. Я маю таку мрію увійти в Книгу рекордів України як найстарша ведуча і вісімдесят років вести весілля в сучасному одязі і бути популярною.
А я тобі то цього бажаю, ти знаєш.
Дякую, дякую.
Продовжимо про спів.
Про спів, де я навчалася?
Ні, взагалі, е, да.
А звідки? Ну, співала я із дитинства, співала завжди. Десь колись була вокальна група, я і одинадцять хлопчиків, це було в школі.
одинадцять хлопчиків.
Да, да, да.
Угу.
Але це така була дитяча, дитяча. Есть на світі место без запра... Пісня про жирафа. Але так, щоб я вийшла і співала, е, треба подякувати Олегові, чоловікові. Це сталося після тридцяти років, так, щоб сольно. А спасибі ще прем'єрі. Валєвська не встигає передіватися, в Клименко ще штани не вдіті кожані, що в перерві робити, а мені треба вже оголошувати. Дует он і вона, їм треба довго передітися, Валя і Міша. Тому, Альона, вивчи пісню, вийди, поки вони будуть всі переодіватися. Це е, необхідність е, професії, необхідність часу.
Я ні...
Ну і це і твоя родзинка в той же час.
І це, і це родзинка.
Ну, для, ти робиш е, такі незабутні дійсно свята для інших людей. А хто робить свята для Олени Польової?
Олена Польова.
Ага.
Бо є такий у мене девіз, я його в цьому році буквально озвучила, коли викладала в Інстаграм хвилинну таку мініатюрку про підготовку для своїх, перед своїм святом, сказала, що ось-ось почнеться, і якщо ти робиш свята для інших, то для своїх друзів ти просто зобов'язана. Нема такого, я пашу, пашу, пашу на праздниках, от тепер моє свято, дайте я сяду.
Але дивися, ти знову кажеш для своїх друзів, а я питаю тебе для Олени Польової.
Для Олени Польової свято – це наші весілля з Олегом, це наші вечірки, все одно робимо ми самі.
А от з цього місця давай ми зараз все ж таки окремо і поговоримо. От я зараз хочу запитати наших глядачів. Ви взагалі, от, подружжя, чоловік, жінка, в своєму, в своїй сім'ї святкуєте день першого поцілунку? Ви там, скажімо, за п'ять років знову робите своє весілля. Напевно, що ні, а вони роблять. І от зараз, Олена, я хочу, щоб ти про це трохи розказала.
Так.
Що це за день першого поцілунку? Що це за, за кожних п'ять років весілля?
Значить, розкажу. Чоловіки взагалі мають таку здатність не пам'ятати взагалі дат. Я, я дуже часто пропоную на весіллі зробити в ЗАГСі татуювання на лівій ягодички.
Оце це. Нічого собі нагадування про весілля.
Тому що не пам'ятає взагалі, що друг Вова і якорь, це пам'ятає, що В Д В на другій руці, це пам'ятає все життя. Коли зустрівся з коханою, ні. Але тут все в руках жінки. Ну, як красива фотографія. Оце наш день першого нашого поцілунку.
От оце. Це вісімнадцятиріччя дня вашого першого поцілунку.
вісімнадцятий рік. Да. Да. Е, то я розкажу, що жінка, жінка вона мудріша, вона може зробити дуже просто.
То розкажи.
Проходить місяць. Ти шістнадцятого червня, е, ну, вважаєш, що це день твоєї зустрічі, шістнадцятого липня говориш, я тебе вітаю. Ну і щось там, цукерочка. З яким святом? День нашого першого поцілунка. Проходить ще, проходить ще місяць.
Ага, це такий початок.
І коли вже було півроку, він сказав, я не пам'ятаю ні тої дати, ні тої, ні тої. Ну то що шістнадцятого! У нас з тобою вже через рік це були мої улюблені квіти. І так кожного року, шістнадцяте лілеї, да.
Лілеї. Угу.
Кожного року це тепер, на, нагадуй сама, сама роби даруночки.
Це просто щось неймовірне. А для чого робити е, кожних п'ять років весілля?
Тому що, розказую, тобі б зараз зробити весілля, ти по-іншому, правда, зробила?
Ваше знов власне. Ну, напевно, що так.
Ну скажи чесно. Так, правда.
Напевно, звичайно, життя змінилось.
Кого зараз не, не спитайся. Тому зараз і люди роблять двадцять п'ять років, дуже популярно зараз срібне весілля робити.
Так?
Чого? Тому що те, що було двадцять п'ять років тому в селі на триста людей, де баба Ганя мішала ложкою олів'є, понімаєш? Mm-hmm. Вона хоче по-іншому, в сучасному ресторані, щоб вишукано, щоб було дорослі діти вже, mm-hmm.
Більш вишукано, та, напевно. Угу.
можливо, і онуки. Чому я роблю з Олегом? Тому що на день першого весілля ми були ще не дуже спроможні.
Угу.
На день уже нашого вінчання через п'ять років ми вже спромоглися зробити краще, вже з лімузинами, з тим всім. Пройшло десять років, ми вже спромоглися з'їздити і чотири сезони знімати собі кліп.
А тепер вже традиція, то що це, я вже п'ятнадцять не буду святкувати? Получається так.
Час швидко спливає. Я просто ще раз хочу нагадати, що у мене Олена Польова сьогодні в гостях, і у нас є телефони, у нас прямий ефір, ви можете ще встигнути поставити їй свої запитання або слова вдячності, будь ласка, ми їх приймаємо. Е, Олен, у тебе є ще один такий проект, про який я би слухала з відкритим ротом і розплющеними очима довго, якщо чесно. Це «Різдвяні зустрічі» в Олени Польової. Це щось неймовірно, як на мене.
О!
От, це такий закритий проект, я би сказала, та?
Так.
Давай мені декілька слів розкажи для наших глядачів, бо я трохи знаю, і я дійсно захоплююся.
Я одразу випереджаю твоє запитання, чому я не виведу цей проект на якийсь рівень, не домовлюся з якоюсь кафешкою.
Ну,
Ну, по-перше, всі публічні люди, всі відомі люди хочуть іноді теж е, без краватки е, відтягнутися по повній, щоб їх ніхто не знімав. І офіціанти не стояли, не дивилися.
тобто, щоб зрозуміли наші глядачі, ти цей проект робиш у себе вдома. От те, що зараз на екранах бачать наші глядачі, це Оленина квартира.
Це моя квартира.
Далі розказуй, яким чином? Бо всі думають, що це якась студія чи ще що.
<laughs> Ні, це не студія, мої, мої друзі стали чекати.
Це от тематична вечірка, так?
Це тематична вечірка. Після другого, це вже десять років було. Е, перша вечірка, друга, ми переодягали гостей. Сережа Нетичук теж там був. А потім стали, а потім стали.
Він сидів у нас зірка.
Да, найпростіше було там ганстери, не ганстери, японська сакура. Звичайно, до цього всього треба піжамна вечірка цього року.
Піжамна.
В джазі тільки дівушки, хлопчики з дівчатками були в різних образах. Мої друзі стали чекати.
Тобто вдома ти виносиш меблі
Вдома. Я не просто виношу меблі, я знімаю двері, я виношу меблі, я розбираю дивани, тому що в мене багато людей, двадцять чотири, двадцять чотири, двадцять вісім, двадцять, декорації, фотозйомка, десь треба ще дуріти, тому в одній кімнаті ми їмо, в другій кімнаті у нас фуршет, на балконі у нас солодкий стіл, <laughs> на другому балконі у нас курілка.
взимку
Да, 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 да. Ну, кругом, там у нас кава, там у нас чай, щоб люди прийшли на вечірку і розслабились. І коли Ігор Леонідович Лисий підняв, значить, тост і сказав, е, я цих вечірок чекаю більше, чим, більше, чим Нового року, тому що вся родина готується, вже питається, боже, які костюми.
Нового року. Угу.
Тому я вже не маю права. Звичайно, це спочатку були прості декорації, проста натяжка якась, розтяжка, костюми, е, про перемогу, про те, про се, військова вечірка.
Ну, чесно кажучи, те, що от ми бачили, це витвір мистецтва, Олен. Це не просто так, це...
Ну, ми готуємося вже три місяці. Якщо вона в мене в січні, в лютому, то я вже у листопаді починаю готуватися.
Ми це хто? Знову ж таки, хто це робить?
Ми це, це я і мій коханий чоловік, який включився в правила гри, який сам став до цього причетний, який вже сам щось виробляє. Якщо я роблю три тисячі квіточок на сакуру, То я кажу, коханий, поїхали вночі, давай десь шукати дерева, давай придумаємо, як їх, бо мені треба. Ось.
Ну, ми зараз от теж побачили, що е, дизайном ти теж займаєшся, та? Не тільки організацією, але якось ще оформлюєш і весілля також. І от ми зараз на екрані бачили, зараз режисер нам ще раз покаже. От, до речі, це пасхальний такий дизайн, це твій?
Да, це моя хата, мої, е, знаєш, можна купити. От в Німеччині я часто буваю, там все є. Там свічечки у вигляді зайчиків, там кошики, там те, там те. Але купити пів метра ш, ем, хутра, так, штучного, купити фетр для клювчиків, сидіти, вирізати і наповнювати їх синтепоном, стягувати, потім всім друзям, хто до тебе прийшов, подарувати, і в кожного ця ціпочка в хаті.
Угу.
Ну, ну це ж прекрасно.
А діти твої теж роблять? Дочка, син?
Е, мої діти, в, мої діти навчаються в Польщі, ми їм зробили, ну, знімають квартиру, як всі студенти.
Оце донечка, так?
Так, це донечка моя зараз от приїжджала, синочок десь тут поруч. Це матуся, матуся наша модниця <laughs> рисована.
Це мама. <laughs> Ну і Пашка.
Ой, Пашка наш, Пашка, привіт.
Пашку привіт, Пашці передаємо. Та це братик.
Братик наш пора, нас порадував.
Теж креативна людина.
Да. Креативна, бо в п'ятдесят три роки став татусем.
А це з Олегом ще побачили фотографію.
Так.
Угу.
Ем, теряю мисль.
Діти в Польщі.
А діти в Польщі. Ми їм зробили, ми розуміємо, що у них буде теж проходити вечірки, тому ми квартири їм ремонти, щоб ви розуміли, не ремонти, я не везу звідси бригаду. Я йду в магазин розпродажу, купляю різні шпалери, які залишилися по п'ятдесят гривень, різних, обклеюємо ними двері, старі меблі, беремо балончик, фарбуємо старе люстерко в сірий, фарбуємо всі під вазоніки, підстаканники в червоний, за дві копійки, як один казав наш друг, він зараз мене почує, із лайна конфетку. От, це ми робимо, тому що розуміємо, що до моїх дітей будуть приходити, і вони так і е, роблять. До них приходять, ми всі граємо на гітарах, мій син грає на гітарі, вони всі співають, вони активні. Тому всі до них тягнуться, і моя доця каже, мама, у нас так само проходять вечірки. Паті.
Зараз наші глядачі дивляться і думають, все, ми теж хочемо до Олени Польової, ну невже так можна жити, невже їй свята не вистачає в її роботі, вона ж це свято таке от справжнє, притягує до себе додому. От, ну, якщо такі думки виникають, то це дуже добре. Знаю, що ти е, і ведеш концерти, крім того, та?
Так.
І в, і в концертах, і в різних там урочистих подіях ти буваєш е, з різними зірками. Різної величини дійсно. З ким у тебе збереглися отакі теплі стосунки? Бо одна справа, по собі знаю, попрацювали та й усе. А от те, що тепленьке таке, те, що близьке, те, що своє.
Ой, на жаль, на жаль, я не товаришую з групою «Ні Ангели», з Альошею, з Джамалою.
З якими працювала разом.
Ні-ні-ні. <laughs> Да.
Угу.
Ну, десь перетиналися. Ну, звичайно, наші, наші. Наталка Валевська, це ж, ну, всі, всі, да, моя учениця, дякую, що знаєте.
Твоя учениця, до речі, так?
Мілочка Нітич зараз буде на весіллі в мене дружкою, з нею гарні стосунки, я приїжджаю до неї в Київ, зупиняюся.
Із тих, з ким спілкувалася, і найкращі спогади про Вітю Павліка. Найкращі. Проста дуже людина, дуже файна, дуже класна. Вітюша, спасіба. Е, дуже простий виявився колись, до речі, тут була, брала інтерв'ю в Сергія Пєнкіна. Е,
Такий самий з'я- виявився, так?
такий самий простий.
Угу.
Не всі українські зірки виявилися такими простими, тому що, е, Сережа, не могли б ви зайти в студію, наспівати радіо, Поділя, центр, блюз, блюз. Не вопрос, сколько надо, полчаса одразу пішов, зразу включили монітори, зразу все записали, простий.
Одразу погоджувався без проблем.
А наша українська зірка, не буду казати хто, боже, у мене обід в прем'єрі, боже, в неї, в неї все обід, в неї лімузин, лімузин, ну все.
Але для того, щоб бути такою от енергійною, гарною, такою активною, такою креативною, а, потрібно е, якось е, приділяти час собі. Е, Чи м, в тебе якийсь особливий спосіб життя? Та е, як е, ставишся знову ж таки весілля завжди, там і випивка, і цигарки, та і взагалі харчування, яке у тебе? Що у тебе от в, в житті, от який е, твій власний?
В житті в мене сталися великі зміни. В мене з чоловіком здоровий спосіб життя. Це викликано, ну, перше, що діти навчаються за кордоном і за тисячу кілометрів. Ми маємо бути завжди у формі. Якщо мамочка, приїдь, маємо сісти і поїхати, не дивлячись, що гуляли вчора чи не гуляли. Це перше, найперше. Здоровий спосіб життя, здорове харчування. Віднедавна, вже десь з півмісяця, у мене є власний масажист, який займається здоровим масажем. Його звати Олег Фіщук, це мій чоловік. Він придбав масажний, масажний стіл, він навчився всім технікам.
Мені здається, що... А.
У мене не болить ні шлунок, ні підшлункова, нічого. Знає, як робити масажі внутрішніх органів спини, лікує мені моє стегно, все мені робить.
Нічого собі.
Ну, в общем,
Це висококласний музикант. Освоїв ще одну професію і...
ну, ще фотограф, це фотосесія на, на даху. Хто?
Олешка?
Олешка, да.
Та ти що? Ну, цю фотосесію, до речі, в інтернеті можна побачити е, на Оленіній сторінці. Вони зразу...
Кому треба фотосесію на даху, дзвоніть, пишіть мені.
І ще...
Фотосесія, масажі, ще що?
Олешко, о, бачиш, тебе ще один бізнес відкривається.
Да, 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 да.
<laughs> Та. А, Олен, ще от таке запитання. Всі люблять рахувати чужі гроші, та? Що для тебе гроші взагалі? Для чого вони тобі?
Гроші я не буду кривити душею і казати, що Боже, це не важливо, важливо те, що в тебе в душі.
Та?
Гроші – це певна свобода. Свобода навчати дітей, де ти хочеш. Раз. Свобода подорожувати – це два. Свобода відправити свою матусю на вісімдесят років, де вона зараз знаходиться в санаторій, нарешті в перший раз у житті. Три. Але в мене немає захмарних, я не хочу трьохповерховий будинок в Лісових Гринівцях. Я знаю, що я його не потягну. Я не хочу кру- круту машину за сто п'ятдесят тисяч доларів.
Тобто для тебе це рідні і це подорожі.
Це рідні, і це подорожі, і це світ.
Я тобі дуже дякую за участь під абажуром. У мене таке враження, що я десь побувала, знаєш, на якомусь такому емоційному паті.
Так мало, так мало.
<laughs> Мало в наш час такий. От, і дуже рада була тебе бачити. Ну, звичайно, щастя в родині, кохання, а в роботі, щоб її було побільше. Дякую тобі.
Дякую і вам бажаю гарних тут гостей, веселих.
Дякую, Оленочка. Дякую.
Спасибі, Наталочка, дякую.
Дякую, рада бачити.
Дякую.
Дякую нашим глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром». Хочу побажати вам гарного вечора. До побачення.